Вітаю, шановні глядачі! Це відео присвячене одній з найстрашніших машин сучасної війни. Її називали вогнем пекла. Це російська тяжола огнеметна система, або ж ТОС один А «Солнцепёк». Раніше вважалося, що ця система не має аналогів в світі. Снаряд цієї системи при влучанні спалював усе живе завдяки своїм снарядам. Але як зброя, що спалювала все живе, стала просто мішенню? У цьому відео я розповім, як Солнцепёк здобув свою репутацію, де його застосовували і чому тепер про нього ніхто не згадує. Залишайтеся, буде цікаво. Традиційно почну з короткої історичної довідки, щоб зрозуміти, для чого створили цю систему. Історія Солнцепьока почалася ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Після війни у В'єтнамі та на Близькому Сході радянським військовим була потрібна зброя, здатна знищувати ворогів в укриттях, підземних сховищах, бункерах і навіть у горах чи печерах. Звичайна ствольна артилерія чи системи залпового вогню не могли цього зробити. Тоді у Тульському конструкторському бюро «Сплав» почали працювати над абсолютно новою концепцією військової техніки – важким вогнеметним комплексом. Не гарматою, не реактивною системою, а саме вогнеметом дальньої дії. Перші зразки того часу отримали назву ТОС один «Буратіно». Така дивна назва з'явилася не випадково. Через довгу квадратну пускову установку, що виступала далеко вперед, вона нагадувала ніс казкового персонажа Буратіно. Важку систему встановили на базу танка Т сімдесят два, щоб вона могла працювати поруч із звичайною бронетехнікою та витримувати обстріли. Під час випробувань система показувала неймовірні та страшні результати. Один випущений залп установки перетворював укріплені позиції противника на попіл, випалюючи все всередині. Пізніше, коли у дві тисячі першому році з'явилася оновлена версія ТОС один А, вона отримала офіційну назву «Солнцепёк», і цей образ закріпився назавжди. Тепер перейдемо до конструкції машини та характеристик, щоб зрозуміти, що саме робило цю машину такою потужною. ТОС один була важкою вогнеметною системою калібру двісті двадцять міліметрів, призначеною для обстрілу специфічними снарядами, термобаричними або запалювальними боєприпасами, які мали випалювати велику площу. Система монтується на танкове шасі, переважно Т сімдесят два, а недавно було помічено на шасі Т вісімдесят. Це зробили, щоб працювати в бойовому порядку разом з бронетехнікою та витримувати вогонь важких типів озброєння. Перша модифікація ТОС один «Буратіно» мала тридцять направляючих для ракет. Після модернізації у дві тисячі першому році ТОС один А «Солнцепёк» отримав нову установку, яка мала двадцять чотири направляючі. Боєприпаси являють собою ракети. Вони досить довгі та важкі, довжина приблизно триста сімдесят сантиметрів, а вага від ста сімдесяти до двохсот двадцяти кілограмів, залежно від модифікації ракети. Кожна ракета містить або термобаричну, або запалювальну бойову частину, яка при підльоті розпилює паливно-повітряну суміш над ціллю. Після розпилення суміш запалюється детонатором або підривачем, що дає не лише миттєвий спалах високої температури, а й тривалу ударну хвилю та розрідження. Особливо ці ракети ефективні в замкнутих приміщеннях і проти укриттів. Ракети вміють стабілізуватися завдяки стабілізаторам для точного польоту на коротку або середню дальність. Пуск ракет відбувається швидким залпом, щоб накрити велику площу. Через специфічну конструкцію та вагу ці боєприпаси не створюють багато осколків, як фугасні снаряди. І їхня сила в поєднанні дуже високої температури, тривалої ударної хвилі і подальшого розрідження повітря.
У замкнутих просторах це викликає сильну руйнацію, пожежі і фактично робить укриття непридатним для дихання. Дальність стрільби ТОС різниться залежно від модифікації. Ранній Буратіно мав максимум близько три з половиною кілометри, тоді як модернізована ТОС один А зазвичай згадується з робочою дальністю близько шести кілометрів. Проте на практиці ефективна дальність системи часто оцінюється близько чотирьох кілометрів. Важливим фактом є мінімальна безпечна дистанція при застосуванні цих боєприпасів – приблизно чотириста метрів. Через відносно невелику дальність і яскравий температурно-тепловий слід після пострілу пускова машина стає дуже вразливою, тож тактика використання вимагає негайної зміни позицій після відстрілу ракет. Комплекс складається не лише з самохідної пускової машини. Для логістики та перезаряджання існує спеціальна зарядно-транспортна машина, що перевозить боєприпаси та обслуговує пускову установку в полі. Екіпаж системи – три людини – механік-водій, командир і навідник. Цікавим фактом є те, що «Солнцепёк» діє не в складі артилерійських дивізіонів, а в складі ер ха бе зе. Уперше справжню славу «Солнцепёк» здобув під час бойових дій у Чечні та Сирії. Там він використовувався для знищення укріплених позицій, підземних бункерів і міських кварталів, де ховалися бойовики. Один залп термобаричних ракет перетворював усе навколо на суцільне полум'я. Температура після ураження досягала кількох тисяч градусів, а вибухова хвиля зрівнювала з землею навіть товсті бетонні укриття. Термобаричний ефект діяв на великій площі, тому противник не мав шансів навіть у сховищах та укриттях. Саме тоді за ними закріпилася така репутація, адже супротивники Солнцепьока не могли нічим відповісти цьому комплексу, а удари цієї системи викликали страх, шок та сильну деморалізацію. Російська пропаганда дуже активно використовувала ці кадри уражень, показуючи Солнцепёк як зброю, яка здатна знищити будь-кого і будь-де на лінії зіткнення. Для солдатів старої радянської школи це справді було вражаюче. Масовані яскраві залпи, димові хмари, вибухи, які виглядали як світло сонця та трясли землю. Але така слава трималася до того моменту, поки Росія не стикнулася з реальними бойовими умовами, які диктували для цієї системи зовсім інші правила. Коли у лютому дві тисячі двадцять другого року Росія почала повномасштабне вторгнення, «Солнцепёк» став однією з перших систем, які російська армія привезла в Україну. Росіяни активно лякали цією системою людей, адже наслідки її роботи були катастрофічними. У перші місяці війни «Солнцепёк» активно застосовували біля Харкова, Маріуполя та Ізюма. Тоді основною ціллю були укріплені позиції Збройних сил України в населених пунктах. Проте російські війська неодноразово використовували цю систему і проти цивільних об'єктів, житлових будинків, магазинів та цілих вулиць. Потужність термобаричних боєприпасів призводила до масштабних руйнувань і пожеж, навіть якщо поблизу не було військових цілей. Кадри вибухів термобаричних снарядів швидко розліталися у соцмережах, тоді «Солнцепёк» здавався зброєю апокаліпсису, і протидії йому не було. Українські підрозділи не мали достатньо засобів контрбатарейної боротьби, тому перші застосування справді мали ефект шоку та деморалізації. Але, на щастя, ситуація дуже швидко змінилася. Уже навесні дві тисячі двадцять другого року з'явилися перші знищені установки. Дрони та розвідка фіксували їхнє місцезнаходження ще до залпу, а артилерія накривала ці системи щільним вогнем.
Літом того ж року українські військові захопили перший трофейний «Солнцепёк». Це стало символом того, що страх перед цією системою зник. Далі для росіян ставало все гірше і гірше. З розвитком фронтової розвідки та появи перших F P V-дронів пускові установки почали втрачатися одна за одною. Їхня коротка дальність чотири кілометри не дозволяє працювати з безпечної відстані. Щоб відстріляти боєкомплект, екіпаж мусить під'їхати майже до бойової лінії зіткнення. У сучасних умовах це означало лише виїзд в один кінець. Дрони бачили таку машину з кількох кілометрів, а для військових Зе Ес У «Солнцепёк» був солодкою ціллю. Проти точних ударів хаймарсів, сучасної артилерії та дронів камікадзе цей комплекс був абсолютно беззахисним. Решітки, мангали та інше рукоділля не рятувало цю машину. Сьогодні «Солнцепёк» використовується дедалі рідше, здебільшого як інструмент психологічного тиску, шоу на телевізорі росіян або для ударів по вже зруйнованих позиціях, де ризик втратити машину менший. За відкритими джерелами, з понад п'ятдесяти підтверджених установок, які були на озброєнні, не менше тридцяти були знищені або захоплені. І цей фактор показує те, що специфічна зброя, створена для війни минулого, не може вижити у війні сучасності. Після великих втрат на фронті російська армія намагається оновити цю систему і дати їй друге життя. У дві тисячі двадцятих роках почали з'являтися кадри з новою версією цього комплексу ТОС два «Тосочка», змонтованою вже не на танковому, а на колісному шасі. Її головною перевагою росіяни вважають мобільність і трохи більшу дальність стрільби – близько десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Проте навіть це не врятує комплекс. Для сучасної війни, де дрони і високоточна артилерія б'ють на десятки кілометрів, така дальність усе ще критично мала. Та й головна проблема не у шасі чи дальності, а в самій ідеї цієї зброї. «Солнцепёк» створювався для боїв проти піхоти в укриттях, яка не мала артилерії, нормальної розвідки, а тим паче дронів, які нищать будь-яку техніку. У дві тисячі двадцять п'ятому році така концепція просто застаріла. Навіть нова модернізація не зробить її ефективною в умовах, де ціль ідентифікують та знищують за лічені хвилини. І, схоже, доля «Солнцепьока» вже вирішена. Він залишиться лише на парадах і у військових музеях, як нагадування про те, що будь-яка технологія рано чи пізно вичерпає себе. У висновку, «Солнцепёк» створювався для війни минулого. У ті часи він здавався зброєю, що не має аналогів. Комплекс, який був страшним та безжальним до свого ворога. Але реальність сучасного поля бою показала, навіть найгрізніша техніка без злагоджених дій, без захисту і без переваги в технологіях просто безсила. У війні двадцять першого століття перемагає не той, хто має більший калібр та страшніший ефект, а той, хто думає наперед і діє швидше. І «Солнцепёк» постигла та сама участь, що й іншу розпіарену техніку Росії. Вона виявилася не готовою до війни сучасності. Все ж таки паради навчання відрізняються від реального бою. Якщо вам було цікаво, підтримайте мій контент лайком, коментарем та підпискою, а також поширте для своїх друзів. Для тих, хто хоче бути ближче до команди та отримувати більше цікавих матеріалів та думок, приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу. Там ми щоденно робимо пости та цікаві статті, а з часом плануємо проводити розіграші на допомогу нашим військовим. Посилання є в описі під відео. А також ви можете підтримати нашу роботу через спонсорство на YouTube. Це допомагає робити більше контенту та якісніше досліджувати теми. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному випуску. Слава Україні!